Після оголошення перемир'я в Україні можуть бути розміщені американські ПВК. За інформацією The Telegraph, таким чином президент Дональд Трамп намагається обійти свою обіцянку не розміщувати американських солдатів в Україні. Присутність приватних найманців послужить стримуючим фактором, який утримає Путіна від порушення можливого припинення вогню, заявляє видання. За його даними, в розглянутих варіантах гарантій безпеки основний акцент робиться на зміцненні ЗСУ. На першій лінії оборони будуть знаходитися тільки українські солдати, які залишаться головною силою стримування Росії в майбутньому. При цьому українська армія буде переозброєна і навчена за стандартами НАТО. Одночасно з цим, згідно з планом, Україна продовжить закуповувати американське озброєння і системи ППО. Також у статті йдеться про обговорення створення над Україною безполітної зони після можливого перемир'я.